Вітаю! Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення, творення казки. Давай прочитаємо вірш «Казка-вигадка». Казка-вигадка, та в ній у шкаралупі золотій зерня сховане смачне. Хто дістане, той почне думу думать про життя, збудить в серці почуття, мов торкнеться до вогню, вийде сміло на броню, за добро і проти зла, в казці сила немала. Відгадай загадку. В нашій хаті є музика, в нього скрипочки нема, та муркоче, як захоче, випить блюдце молока. Хто це? Кіт. З господаром дружить, сторожем служить, гавкає, не вгаває, чужих не пускає. Хто це? Собака. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Це квіти. Чарівні казки – це казки, у яких відбуваються неймовірні чудеса, там є чарівні істоти і речі. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою 53 сторінка. Перша вправа. Упізнай казку за словами. Познач чарівні казки. Попелюшка і принц. Вежа, відьма, Рапунцель. Коза дереза, рак. Сім гномів, Білосніжка. Дай відповіді на питання. Пригадай, якими є зачини казок. А що є характерним для основної частини? Якими найчастіше бувають кінцівки в казок? Давай складемо казку. В нас є подані слова: котик, песик, чарівна квітка. Потрібно обдумати можливі варіанти подальших дій у казці. Наприклад, песик подарував котикові чарівну квітку. Або чарівна квітка допомогла котикові знайти друга. Або песик і котик потоваришували з чарівною квіткою. Або як котик і песик стали друзями завдяки чарівній квітці.
Пофантазуй, як могли розгортатися події в казці. Наприклад, песик подарував котику чарівну квітку. З якої нагоди песик подарував котикові квітку? Подарував на день народження або як нагороду за хороший вчинок. У чому полягає чарівність квітки? Наприклад, вона виконує бажання. Як котик скористався подарунком? Наприклад, він замовив бажання для себе чи для всіх. Розкажи казку. У зачині повідом про героя, хто він, як його звати, яким він є, де живе, чим займається. В основній частині розкажи, що трапилось з героєм, як розгорталися події. У кінцівці скажи, чим усе закінчилось. Створи казку про котика, песика і чарівну квітку, орієнтуючись на таблицю. Отже, в зачині знайомство з героєм або героями казки. В основній частині, що трапилось і як розгортались події. В кінцівці, чим все закінчилось. Склади казку. За потреби скористайся опорними словами. Недалеко від міста, чудовий будиночок, день народження, прибирання хатинки, приготування святкового обіду, давній друг, несподіваний подарунок, дуже гарна квітка, одне єдине бажання, сповнення заповітної мрії. Запиши казку. Кожну частину тексту пиши з абзацу. Перевір написане. Виправ помилки, якщо вони є. Отже, запиши казку в друкованому зошиті у вправі 4 на 54 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!